Так, всім доброго вечора. Сьогодні дивлюся знак зодіака Козеріг для чоловіків та жінок разом на вересень місяць. Ну що, наші козероги, що вас чекає у вересні місяці? Кохання. Кохання, кохання. Подумати, можливо, про сім'ю, вагітність. Хто не одружений, подумати про те, щоб все ж таки стати стабільнішими в партнерстві. Хто планує дитину, вперед. Козеріг, він тільки з виду такий, знаєте, упертий, холодний, а всередині в душі він хоче ніжність, ласку, підтримку, турботу. Тому він чекає це в свою сторону. Але він теж буде проявляти турботу в коханні, в материнстві. Зразу падає імператриця, два кубки. Тобто партнерство, кохання, сім'я, дім, спокій. В когось можуть бути сварки і залежні стосунки козерогів, тобто спілкування одруженими, з невільними, сварки між партнерами, можливо, побут, робота, фінанси, безгрошів'я. Деякі козероги, можливо, будуть сваритися цілий місяць. Цілий місяць сваритися саме зі своїм партнером. Так, робота. Вони завжди в русі. От вони будуть тут, там, тут, там. Сьогодні хочу зробити те, завтра хочу зробити те. Ви можете стати перед якимось вибором. Ви не знайшли себе, багато козерогів не знайшли себе в житті. Ви наче хочете допомогти всім, хочете зробити все, хочете встигнути все, а насправді вам треба відпочити. Цей місяць дає вам змогу поїхати, відпочити, побути наодинці. В житті можуть бути гойдалки. І деяким козерогам треба прислухатися до свого здоров'я і підлікувати його. В роботі може бути успіх, але в роботі може бути підстава. Будьте дуже обережні, можливо, цей місяць прийде крахом для вас та зміни роботи. Це може бути звільнення, або самі звільнитесь, тому що будете ображена, або підстава буде на роботі. Але у вас можуть бути шанси отримати щось інше від життя. Але ваш вибір, якщо ви самі хочете звільнитися, може виявитися в кінці невірним. Тут треба дивитися, з якої сторони. Якщо ви хочете звільнитися для чогось кращого, а тут ви маєте стабільність і непоганий дохід, і непоганий колектив, роботу, то ваш вибір звільнитися може призвести до чогось гіршого. Якщо це підстава, то вибір може привести до кращого. Тобто тут з двох сторін. Фінанси.
Тримаєте все під контролем. Гроші у вас в кармані, гроші у вас в подушці, гроші у вас під матрасом, гроші у вас в кишені, гроші всі контролюєте ви. Тобто ваші гроші, гроші вашого чоловіка, гроші вашої сім'ї, ви зазвичай боїтеся втратити. Ви не любите тратити гроші наліво-направо. Ви стараєтесь все контролювати. І вас не хвилює. Стан може бути трішки підвішений, можливо, очікування грошей, певної якоїсь суми або заробітної плати, тому що у вас десь пішли перед цим якісь великі значні трати, і зараз ви в підвішеному стані. Можливо, це кредити, які треба гасити, можливо, це ремонти або лікування здоров'я, тому у вас можуть бути певні труднощі. Із-за цього ви дуже сильно думаєте, берете все глибоко до думок, до серця, до голови, тому що вам треба ці гроші десь віддати. Так, кохання, робота, фінанси, здоров'я. Здоров'я – це не гра. Вам треба звернутися до лікарів, пройти обстеження, якщо є якісь певні вади, краще зробити так і бути впевненою, що все добре, ніж накручувати себе. А накручувати ви себе дуже сильно любите. Пройшовши лікарів, зрозумієте, що все добре в плані здоров'я, але десь хтось себе дуже сильно накручує. Що чоловіки, що жінки. Там десь заболіло, там десь заболіло, ви на себе забили і не йдете, але собі в голові думаєте, блін, а може щось там недобре. Ні, пройдіть для себе, все добре. Так, дім. А в домі в козерогів завжди напруга, конфлікти, сварки, непорозуміння, козеріг завжди стоїть на своєму. Буде вересень місяць трішки агресивний. Я би сказала, що сперечання, конфлікти і тому подібне. Діти. З дітьми будете проводити бесіди, повчати їх життю, приймати якісь важливі справедливі рішення, будете стояти в початку, як вам правильно сказати, будете стояти во главі, головною, головним. Повчати, вчити, допомагати, підтримувати, жити заради них і тому подібне. Чи в кінці місяці щось готує, що? Кінець місяця нічого не готує, чи будуть якісь дороги? Можливо, батьківський дім в минуле. Хтось поринеться в минуле, хтось поринеться в батьківський дім, хтось поринеться в спогади. Але Козеріг, він такий знак зодіаку, що він хоче, щоб було все правильно, все було добре, всім було добре. Це стосується тримати все під контролем, і тому він, можливо, скоріш за все, буде триматися близьких та дому, щоб все тримати під контролем. Але треба іноді виходити з цієї зони комфорту або некомфорту, щоб трішки жити і для себе. Тобто у вас можуть бути проблеми на роботі. В першу чергу це може бути звільнення або ви покинете, можливо, підстава. Друге, це у вас буде затримка якихось фінансів, що ви очікуєте, і тут іде якась зневіра, тому що ви переживаєте, бо гроші десь треба віддавати.
А третє, кінець місяця нічого не приносить такого. В домі конфлікти, з дітьми будете проводити бесіди, можливо, серйозні навіть. Але відчуття, що ви не бачите просто більш дальшого майбутнього. У вас просто от все, наче вас тримає в одній купі. Але кінець місяця тут вказує дім батьківський або зустріч з минулим. Так що бажаю вам, козероги, щоб у вас все було добре, бо у вас дійсно місяць буде напружений. Будете працювати, будете нервувати, будете сваритися, будете повчати, будете шукати вихід, близько до серця будете все брати. Вам би треба відпочинок.